Це продовження відео, бо щось там мигає телефон і здівається. Лампу поставив, ось ставлю. Третя вже частина знімаю, бо вже щось не виходить. Зараз я вставлю цю лампу. шість F один P. Лампа, не знаю для чого вона тут, діоди є. Ну, в общем, плата ця вся на радіодеталі. Та ладно, вийняв так вийняв, все вже. Наше тут транзистор якийсь П чотирнадцять, конденсатори ось тут. В общем, це все барахло із села привіз. На радіодеталі. Ми його вберемо, воно нам не потрібне. Тут це все ось ще блок живлення самодільний, який я робив своїм брату. Привіз, неробочий, треба від, відремонтувати. Щось там поламав, каже, димиться, включаю, думав, згорить повністю, там таке, не знаю, нема тут схеми от, от коротких замикань, може замкнуло, щось трансформатор може полетів, чи ще щось. В общем, треба ремонтувати і дивитися, що внутрі цього блок питання. Ось на цьому все. Міг би ще розказувати, покажу все заново, плата ось, що я привіз, вольтметр сімдесятого года, тисяча дев'ятсот сімдесятого, блок живлення, ось такий ржавий. Ще от якийсь блок фільтрів, тут крен п'ять стабілізатори є, все на радіодеталі піде. Хороші плати з телевізорів, з вилкою тут. Блок живлення відремонтувати я в нього, потім йому передам. Це все ми поубираємо. Ну от і на цьому все. З вами був е, Денис, це була радіоелектроніка і ремонт техніки. Підпи- підписуємося на канал, ставимо лайки і без лайків. І лайк ставимо до, до, до гори, якщо понравився моє відео. Давно не було відео. Появиться щось нове. Ну ось це нове якраз і з'явилося, що я привіз із села. На цьому все. Пока.